Тутешні краєвиди надзвичайно схожі на закарпатські, хоча ми вже на території Польщі. Село Мокра, що у польських Карпатах, є справжнім острівцем української культури. Його мешканцям вдалося зберегти свою українську ідентичність. Загалом за Україну тут надзвичайно переживають і дуже за неї вболівають. У його саду яблуні різних порід. Тут і польська папіровка, і російська антонівка. Щороку пан Володимир збирає багатий врожай надзвичайно смачних яблук. Та цього літа думати про сад пан Володимир не встигає. Усі думки про події в Україні. Про все, що відбувається за кордоном, пенсіонер дуже добре поінформований.
Від першого початку від Майдану, а ще як тільки той Майдан був, то Янукович, то все, то. То ми не спали, до півночі не спали, рано вставав і включав, бо маю всі українські канали, бо маю дві сателіти, то, то є, і тільки на одну маю осібний телевізор, що українське. І, і то так ще мало було, то ще на інтернеті. <laughs> Ну так чоловік спати не міг, що то та, ну, назвати того екс-президента, а тепер другий в Москві, такий сам. Ну. І то.
Через політику пан Володимир навіть перестав сваритись із своєю улюбленою дружиною.
Це почала сама тоді. Два але під взглядом політики то точка в точку. Також. Сьома година рано, я, я не маю часу, ну то що казали там, що каже? Ну, включай. А найбільше то було, як той Майдан був, як перед тим, а ще ми, за ним то, то, ту <clears throat> Небесну Сотню зліквідували і так далі, то, то було страшне.
Як є сусід спокійний, то й ми спокійні. То така правда. Сусід спокій... добре живе, ну то й нам теж добре є. Бо ми знаємо, що за сусідом, за, за, за кордоном є спокійно, ну то ми теж спокійно собі живемо.
Це така народна мудрість, так?
Ну, а як? Ну, хіба так.
Мокре чи не єдине село у південній Польщі, яке не зазнало операції «Вісла». Сьогодні тут мешкає близько чотирьох сотень людей. Українська ідентичність тут виховується з дитинства, хоча певних утисків українці зазнавали також.
На мене в школі діти казали польські, що я Бандери, а, а я з Бандерою не маю ніч спільного, а, а Бандера то не є щось поганого. То просто така пропаганда дурна, що, що то хтось придумав і, і дурниці говорить.
Пан Іван разом з дружиною Данутою виховують чотирьох дітей. Вони є надія маленького села, де населення щороку зменшується. У родині Марчаків українською спілкується навіть пес Дінго.
Той пес вже має щось з сім років. То є такий мішанець трошки, але з овчарка німецького. No, то його вже наш дід купив від такого свого сусіда, там дальше. No, я його трошки навчив пару штучок, щоб сідав, щоб давав лапку.
Ну, а що, він розуміє по-українськи всі команди, як?
No, так, по-польськи, по-українськи. No, він такий. О.
То він поліглот у вас такий?
No, такий той. О, вже муха його заінтересувала. Щось я відвернув. О, Дінго.
Один з найбільших скарбів цієї родини – стара груша. Вона є своєрідним оберегом цієї сім'ї.
Ту грушу то я казала, щоб не стинати, вона мені дуже пригадає дитинство, якби тут спиналися. Вона вже має такі грушки не дуже добрі, але то так з сентименту тримаємо її. Брат вилазив і шмаряв мені, або я вилазила, або товаришки тут приходили, ну а мама як побачила, то wiadoma річ, що то зараз почала кричати: діти, злазьте, бо поломите руки, ноги. Ну, але то мама не бачила, а ми знову влазили. <laughs> Ми колись там, моя товаришка, я тут маю таку добру товаришку, ми так не раз y, y, посідали собі, недавно, може, з місяць тому, і так собі включили з України телебачення. Ну, нам просто плакатися хотіло, що там такий роздор, що люди просто не мають спокою, втічуть, хати порозвалювані. Ну, а з другої сторони не можна цілком піддаватися і, і казати, забирайте собі землю, як хочете, так беріть собі. Не можна. А також, ну, треба знайти щось, якийсь добрий такий Jakiś taki, скажучи по польську, złoty środek, żeby просто якось то дійшло до, до якогось ладу і порядку.
Давати речі до порядку у Польщі люблять. Пані Мар'яна живе у Мокрому вже майже двадцять років. Після вступу до Євросоюзу маленьке село зазнало великих позитивних змін. Навіть тут дороги кращі, ніж у більшості українських міст.
Пригадую собі такий смішний жарт. Кажуть, а правда, що як в'їхати на територію України біля старого Самбора, то там по дорогах ведмеді ходять. Він каже, але брехня, нема там доріг. З входом Польщі до Євросоюзу багато змінилося. Але ще одне, ментальність людська в Польщі трошки інша, як в Україні. В Польщі не було знищено господаря в роки, коли існувала система соціалізму. В Україні було знищено господаря ще перед тим. Не відчував е, українець, що це дійсно моє, я за це відповідаю, що кожна, е, кожен крок моєї землі повинен бути гарний, чистий, тому що це моя земля. Отже, думаю, треба трошки тих, того часу. Треба того часу, щоб змінилося покоління, щоб молоді люди, котрі, е, я навіть не кажу, що котрі дивляться на Захід. Ні, не треба дивитися на Захід. Треба дивитися у власну свідомість. Треба дивитися у власне бажання, що я хочу зробити сам, щоб моя земля була краща, щоб в мене вдома було ще краще, щоб я відчувався господарем на власній території. Кожен почне з себе.
Але у Мокрій хороші дороги.
В Мокрому дуже хороші дороги. Їх недавно відремонтували. В Мокрому, довкола Мокрого, по всіх селах, навіть стежинки такі, що по них можна вільно перейти, не загрузнеш в болоті.
Сьогодні Мокре – маленька Україна у великій Європі. Тут відремонтовані дороги, гарна школа, кілька церков і новий дитячий майданчик. Тут намагаються робити усе, аби утримати у селі чим більше молоді.
Родяться діти, може не багато, тому що дуже молодих повиїжджало за границю і, і там собі організують життя. А такі є, що повертали, були за границею, повертали і тут, тут родяться діти. Так що на, на сьогоднішній день маємо свою школу, społeczną школу, яка є школою не публічною, Наше маємо в селі стоваришення Баладгора, котре утримує школу, гміна дає на, на, гміна дає на то гроші, але ми тут все дбаємо о то, щоб наші діти вчилися нашої мови, нашої пісні, традиції підтримуємо.
Її історія дійсно неймовірна. двадцять років тому справжня парижанка на ім'я Соверін закохалася у молодого священника із Мокрого, залишила Париж і разом з ним переїхала сюди. Вона вивчила тутешній діалект української мови, народила чотирьох синів і сьогодні великими ключами відкриває двері старої української церкви.
Українці to są ludzie відкриті, такі, to też jest naród śpiewający, to też bardzo lubię, jak śpiewają, tak strasznie duży, taki wielki repertuar mają, taki, śpiewają cały czas. Dla mnie co jest ważne, że to jest меншість народова і релігійна, і то, to jest ważne też być sobą w polskim świecie, to jest ciężka sprawa po prostu.
А важко бути меншості? Ви теж у меншості? Ви француженка?
Tak, <laughs> jestem mężczyzn w mężczyźnie. <laughs> Ale nie, to już nie jest ważne, kim jestem, no, zwidki pochodzę, bo to już jestem tu już osiemnaście lat, roków, to już, to już jakiś czas, to już nie думаю, że jestem francuską i że to jest ważne. To nie jest takie ważne aż już teraz. Dla, dla moich dzieci tak, ale dla parafii to nie jest ważne. Jestem tu z nimi, żyję tu już i po prostu jestem tu i moszczą i to jest ważne.
Мокре – справжня Україна, хоч і дуже маленька. І саме такою мала би бути велика Україна. Охайна, чиста і на смак дуже смачна, як тутешні яблука.